Привіт, мої любі малята! Сьогодні у нас четверг, синій день. Малята, а синій колір – це колір спокою та миру. Сьогодні, 21 вересня, відзначають День миру. І сьогодні на цьому занятті ми з вами про це і поговоримо. Тож починаємо. Синя доріжка – колір миру й неба. Жити у добрі і злагоді усім людям треба. По доріжці пробіжу, зафарбую ніжки і про мир всім розкажу, прочитаю з книжки. Синя доріжка пахне васильками, квітами, що є на полі, і сукні моєї мами. Синій колір моря і глибин небесних, і зірок, що в небі, і казок чудесних. Так, малята, я вже вам казала, що 21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. А як же ви, малята, розумієте поняття мир та спокій? Як ви розумієте ці слова? Це коли тихо, так, коли не стріляють, коли не бомблять, коли ми живемо дружно. А що ж означає дружити та жити мирно? Не сваритися, не ображати один одного, так? Не чіпати чужого без спросу. Так, мир та спокій – це такий стан, коли немає війни, коли між людьми налагоджені хороші стосунки, панує доброта, любов, взаєморозуміння, взаємодопомога, милосердя, щастя, терпимість. Завжди добре жити всім там, де є доброта. Тебе оточують доброзичливі люди, ти прокидаєшся в рідному домі серед рідних людей. Ти нічого не боїшся і можеш вчитися, гратися, спілкуватися з друзями. Мир – це стан спокою і гармонії, як між людьми, так і між цілими народами та країнами. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Погляньте, ось тут у нас також світанок, роса на траві, сонечко входить, сходить, так? Ще мир На землі. Це дім, де мама й тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба каравай. Бачите, яка щаслива родина у нас тут зображена. А чи знаєте ви, діти, що зараз в Україні є території, де немає миру? Там відбуваються військові дії. Захисники нашої держави стримують ворогів, наближаючи часи миру, хочуть, щоб на всій землі України знов настав мир. У всьому світі були часи, коли люди воювали, пройшли через випробування, біль, страждання від війни. Тому всі дуже навчилися цінувати мир, спокій і дружбу. Тепер люди започаткували святкувати і відзначати мир особливим днем, Днем миру. В цей день всі пригадують, як важливо жити в мирі і дружити, бути терплячими, милосердними один до одного, як важливо берегти мир на землі. Традиційно символом миру був птах голуб. Згідно з народними віруваннями, птах голуб – це птах чистоти, святий Божий, особливо білий голуб, який в християнських традиціях є символом Святого Духу. Погляньте, як гарно в блакитному небі летить білий голуб. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир – основа із основ і символ миру – білосніжна пташка. Діти, все починається з людини, з її поступків, з її поведінки, з її емоцій, відчуттів. Приходить людина вся добра для добра і радості, тому завдання всіх людей – творити добро, любити один одного, дружити, оберігати спокій. Мир і спокій, що найкраще на усій землі, всьому світі, як то гарно, коли день встає, а в ньому мирне сонце світить. Бачите, як до подружки потоваришували, так? Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, переносить радість родові людському. Зачервоніла калина у вересневому саду, дай Боже миру Україні і відведи від нас біду. Малята, а на цьому наше заняття завершено. До нових зустрічей, малята! До побачення!